Весна ще ранувато, тому що в середньому весна у нас закінчується по області такі в межі з 20 лютого по 2 березня, середня дата. Тобто закінчення метеорологічної весни співпадає з календарною, вірніше, початок метеорологічної весни. Найраніше у нас у 2002 році зима закінчилась, весна почалася 23 січня. Найпізніше 26 березня, це був 90-й рік і 2003. З огляду на прогноз температури, попередній прогноз на лютий, скоріш за все, весна почнеться в сроки близькі до середньобагаторічних, але взагалі в будь-якому випадку ще рано говорити про справжнє тепло. Да, у нас друга хвиля після сибірського антициклону, тепер скандинавський антициклон, область високого тиску, морозні температури. До завтра ще у нас 6 лютого ще утримуються температури низькі. 7-8 в зв'язку з надходженням теплого вологого повітря з південного заходу очікується мокрий сніг, дощ, місцями ожеледь, ожеледиця і підвищення температури в день до невеликих плюсових значень. Тобто, якщо це вночі там мінус 1, мінус 5, то в день від мінус 4 до плюс 1. Ну, це буквально на 2 дні, 7-8 лютого, потім знов йде в тил, заходить, в тил цьому циклону заходить холодне повітря і знову зниження температури. Оці морози, що є, зараз температура на глибині вузла кущіння озимих 13-14 градусів була от ці декілька днів. Це вже температури близькі до загрозливих. Мало того, по даним наших метеостанцій Лошкарівка, Губініха і Комісарівка, це, виходить, схід області, південний захід і захід. На полях є притерта льодяна кірка, яка утворилась внаслідок танення снігу і потім замерзання, і ця кірка перешкоджає доступу кисню до коренів рослин. Тобто і морози от декілька днів до мінус 14, і ця льодяна кірка, це вже створює загрозливі явища для озимих. Глибина промерзання ґрунту у нас зараз різна, там, де було більше снігу, більше сніговий покрив 20 сантиметрів, де його не було, і оці ці райони, які я назвав, там до 44 сантиметрів глибина промерзання. Ну, вона сама по собі не страшна, але в безсніжну таку погоду збільшується ймовірність негативного впливу таких низьких температур на озимі. Зразу при День бабака мені згадується фільм, чудовий фільм, прекрасний, його передивлявся декілька разів.
Бабак тваринка, яка собі спить, його розбудили, він там тінь побачив, не побачив. Ми синоптики, бабак не синоптик, так, тобто ніякого відношення ця тваринка не має до синоптиків. Наш Український гідрометцентр на мережі Facebook поширив інформацію про бабака. От, якби я розумію, що цікавість до цього є, але раз і назавжди хочу сказати, що професійні синоптики до бабака не мають ніякого відношення. Це гарна тваринка, всі так умиляються, ой, яка красива, яка цікава тваринка. А так просто бабак, просто тваринка. Я б довіряв професійним синоптикам і прогнозам Українського гідрометцентру, прогнозам регіональних і обласних центрів по областях. Тому бабак – це просто цікаво.